Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні буде відео, як зібрати пилосос L G модель V C п'ятдесят два вісімдесят один S T тисяча вісімсот ват. Значить, в першу чергу давайте зберемо верхню кришку, поставимо фільтр вихідного повітря на своє місце і прикрутимо. На верхній кришці у нас знаходиться регулятор потужності, поставимо його на місце. І відставимо цю кришечку в сторону, тому що місця і так небагато. Значить, відсовуємо сам регулятор у дальнє положення, вставляємо перемінний резистор, щоб він попав, і закручуємо двома гвинтами на фігурний отвір фігурною викруткою. Ось так. Закручуємо. Все. В верхній кришці більш нічого такого немає. Відставляємо її в сторону. Нехай чекає своєї черги. Тепер вставимо ось цей тримач для сміттєвих мішків. Він має тут такий рухомий стопор. Вставляється дуже просто <clears throat> цей тримач пружиною до корпуса. Має своє місце. Заходимо направляючими в свої пази і просто защолкуємо. Все, він на місце. Повертаємо наш корпус. І перше ніж ставити сюди електродвигун, ставимо на місце плату управління. Вона знаходиться ось тут за колесом, є спеціальні направляючі, куди вона легко вставиться. Все, плата на місці. Тепер одіваємо всі наші кожухи на електродвигун, ставимо верхній пильник, амортизатор, ставимо наш резиновий ущільнюючий кожух на кожух самого електродвигуна і одіваємо ось цей поролоновий кожух, який захищає наш електродвигун від пилі і зменшує трошки шум мотору. Так, перш ніж поставити наш електродвигун, нам потрібно під'єднати від плати ось тих два синіх, дві синіх клеми на електродвигун. Тому ми ось так під'єднуємо раз і під'єднуємо два. Все, під'єднали. Наші всі дроти опускаємо донизу, відповідно до нашого ось цього пильника, тому що іначе він не стане, він має тут своє таке квадратне місце, він тільки в такому положенні може, може сюди зайти. Ось так. Все, він на місце. Тепер ставимо наш барабан змотування мережевого шнура. Тут так само є своє місце. Ось такий вал, він сюди заходить, стає. І ось цими пазами на оці прозорі частинки ми мусимо стати от в цей напівкруглий виріз. Просто зверху акуратно попадаємо в ці пази, а вал там уже нікуди не дінеться, він автоматично стає на своє місце. Все, приєднуємо мережевий наш один контакт, опустимо його вниз десь там, подальше від мотора. Друга наша мережа йде на кнопку, на верхню частину пилососа. Так, що тут ще? Мережевий кабель. Значить, ось ця наша вставочка з розрізом.
Через кабельок цей розріз. Піднімаємо наш пилосос і защолкуємо. Тут є такі виступи до такого характерного звука. Все. Наша вставка на місці. Далі цієї вставки нікуди не піде. Все, змотали до кінця, вилка на місце. Тепер верхня кришка. Приєднуємо верхню кришку. Ми повинні з'єднати регулятор потужності. Тут така фішка, ні з чим її не спутаєш. І два ось таких, дві фішки, які одна йде зразу мережевого барабану на кнопку, і друга так само йде, але вже з плати також на кнопку. Щодо фішок, тут цікава тема є також. Фішки непрості, вони мають такі стопорні фіксатори. Якщо отак приблизити, може вам видно, язичок такий. Ось тут є такий язичок. Якщо ми його, знімаючи цей фіксатор, не зажмемо, то фішку ми не від'єднаємо. На цій клемі є дирочка, а на цій фішці, яка знімається, є такий е, горбик такий невеличкий. І коли вони защолкуються, попадає цей бугорочок в дирочку і дуже щільно тримає. Хто не знає, як знімаються такі фішки, то тянуть і пласкогубцями, і виривають. Тим більше вони ще от в таких силіконових чехлах зверху, тому дуже важко побачити. Якщо ти вже знаєш, то ось видно цей язичок, ти на нього можеш або нігтем нажати, або викруткою, або ще краще, якщо є ось такий пинцет, дуже добре нажати пинцетом, зажати цей фіксатор і тоді витягнути. Іначе фішка не зніметься. Не треба їх ламати. Якщо знаєш цю хитрість, все дуже просто знімається. Все. Защолкнули. Все, вся електрична схема зібрана. Тепер нам остається просто Верхню кришку поставити на місце на пилосос. І наш пилосос буде зібраний. Ще одне не показав, тому що воно настільки незначне, що навіть не звернув на нього уваги. Ось така фальш-панель. Я її відкрутив, коли розбирав пилосос, тому що думав, що вона не дасть зняти верхню кришку. А виявляється, що це просто фальш-панель. Ну, звичайно, коли я прибирав, його мив, ну, то, звичайно, вже і там помив. Але якби я її не знімав, то нічого страшного би не було. Тому не заморачуйтесь, ніякої ролі вона у розбиранні пилососа не грає. Просто така косметична для красоти. Все, оділимо її і вставляємо нашу верхню кришку на місце. Тут є чотири місця, де вона повинна фіксуватися. Все. Значить, ззаді раз, два. І ось тут три, чотири. І ще один є. Кидаємо туди наші гвинти. І ще є одне таємне місце, де є п'ятий гвинт. Ніколи би не подумав, ось тут він знаходиться, посередині. Його дуже тяжко навіть коли ти туди світиш знайти. Тому пам'ятайте, що в пилососах L G на тисячу вісімсот ват модель ві сі п'ятдесят два вісімдесят один ес те п'ять зйомних гвинтів. І п'ятий, тих чотири видно, а п'ятий знаходиться ось тут, всередині, дуже глибоко. Ось там. Все, гвинти поставили на місце. Закручуємо. Закручуємо передні.
І наш пилосос зібраний. Осталося вставити тільки ще мішок до сміття. В кого отакі одноразові, в кого є е, тряп'яні багаторазові. Сюди запихаємо тримач, утримувач мішка, ось так в паз. І все, наш пилосос готовий до роботи. Підключивши патрубки, під'єднавши електромережу, працюємо. Все, все розказав, показав. Кому сподобалося, ставимо вподобайки, підписуємось на канал. До нових зустрічей!